Ф шістнадцять. До Конгресу США було внесено законопроект про підготовку навчання українських льотчиків та членів екіпажів на американських літаках, включаючи винищувачі еф шістнадцять. Один із полковників повітряних сил зе ес у, льотчик-винищувач першого класу, заявив, що повітряні сили країни мають план максимально швидкого перенавчання пілотів та інженерно-авіаційного персоналу на винищувачі виробництва США еф шістнадцять. Навіть вищий пілотаж, навичками якого володіють українці льотчики, не рятує їх від ракет рашистів. Нам потрібні більш сучасні літаки, щоб протистояти ворогові у повітрі. Американських еф шістнадцять було би достатньо, щоб схилити перевагу на наш бік, сказав пілот. Він додав, що є план дій щодо максимально швидкого перенавчання пілотів та інженерно-авіаційного персоналу для того, щоб швидко опанувати цю техніку. Рішення потрібно приймати вже зараз, щоб не було пізно, відзначив він. Пілот також заявив, що у цих моделей винищувачів є потужні бортові радари, технологічне обладнання та ракети з активними головками самонаведення. Ця авіоніка озброєння допоможуть ефективно громити ворога в українському повітряному просторі. Так, одинадцять українських пілотів вже зараз проходять перенавчання на американських винищувачах еф шістнадцять. Це справжнє задоволення керувати такою машиною, абсолютно нова філософія польоту, неймовірна авіоніка, тут є все, що потрібно пілоту, ділиться враженнями один з пілотів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім дякую за перегляд.